Добренького раночку. Я вже працюю в теплиці. Дивіться, на кожному цьому є цвіт. Тепер ждемо погоду, щоб воно добренько позапилялося. Гляньте. Всюди є, всюди цвіт. Що це я поламала? Ні, воно так зігнулося, <laughs> я думала, поламала. Інжирчики. Гляньте. Я ж це тільки весною посадила. І читаю, що люди кажуть, що на третій рік будуть плодоносити, на якийсь там четвертий. У мене на перший рік будуть ягодки. Дай Бог, щоб вони збереглися. Гляньте, як за ніч виросла капусточка. Так, виходимо, виходимо. Капуста вся позав'язувана. Обірвала листочки там, де закінчилися огірки, бачите? Обірвала, треба опускати. От, але зараз йду закривати огірки. Треба закрити зо дві баночки. Дивіться, які капустинки гарні. Прям гарні. Це рання капуста. Тут теж, ви гляньте, який інжир. Дайте, ну я сюди ступлю. Ой. Бачите, і тут воно робиться. Ну, дай Бог, щоб були, знаєте, хочеться, тож працюю, стараюся. Ну, фасольку показую. Бачите, скільки вже зав'язується, цвіту багато. О, спаржова фасоля. Бурячки як підросли. Учора я вам показувала, обламала пасинки з вишневого сиропу. Це пасинки на низу були. І оце я їх посадила. І вже вони голови піднімають. Ну, оцей великий трошки лігше. Ну нічого, буде так, як з цим. Бачите, як гарно росте. От. Що тут у нас далі? Інжир. Огірочки на кріслі он лежать. Он, дивіться, капусточка, як золото. Оце моє запилювання. Бачите? А так би не було. А так би було, о, бачите, о. Оце без запилювання. Два цвіти пропало. Бачите, один, два. І так всюди. А оце як стала запилювати, то стала така краса. Ви гляньте, такі квіточки. Ну, оце ж вони будуть отакі о помідори. Бачите, які помідори ще. Дуже, бачите. От. Ой. Оця доска така, ну, прохід, бачите, то боюсь, щоб не впасти. Оце я вирву, на що воно тут росте? Тоже внизу, бачите, один цвіт воно пропав.
Оце вишневий сироп. Гляньте, як він. Що там в мішках, що тут на землі. Дуже гарно. А це сержант Пеппер. Тоже нижні всі були пропали, тому що я розказувала, може, ще раз повторю, може, хто не чув, в мене теплиці 9 років. 9 років, бачите, який арсенал? <laughs> Це я все мішаю, щоб було добренько моїм мультифлорочкам. І так я все сажу, щоб було всюди добре. Я запилюю помідори через те, що в мене теплиці 9 років. 9 років, а мені давали на 8 гарантія на полікарбонат. Уже вийшов захист від ультрафіолету. На дворі 20 і сонце, в теплиці 40 і більше. Цвіт, пилок видержує тільки до 30. А потім він горить і обсипається. Я 2 роки промучилась, прям страшно промучилася. Он дивіться, тут в мішках теж таке саме є, не думайте. Он перша гілочка згоріла, друга гілочка згоріла, треба ножицями пообрізати. Бачите, погоріло. Простерилізувався пилок, і воно мені все згоріло. І тут я вичитала за оце запилення. І почалось далі от таке, о, ви бачите самі, гляньте, бачите, о, оце, оці я запилила. Он дивіться, і он дивіться, дивіться, дивіться. І не пропадає ні одна помідорка, ні одна квіточка. У мене вже за 2 роки, знаєте, скільки його пропало? Море. Я знайшла собі виход з положення. Я вчора розказувала, що жінка сказала: «Не дуріть людей, що помідори самозапильні». Я все понімаю, що вони самозапильні, але от такого в мене не було, тому що в мене проблема з теплицею, понімаєте? О, попшикала, воно натуральне, дивіться, і зразу зав'язується, бачите? Отако. В кого такі проблеми, як в мене, і не знає, що робити, я думаю, що кожна... О, привіт! Буду підв'язувати сьогодні, чо ти? <laughs> Розляглася і на мене дивиться. Підв'яжу. Боже, я не знаю, за що мені хапатися, стільки в мене роботи, знаєте. Слава Богу, пішли рости мої. Боже, яка я вдячна людині, в якої я купила цей брунсвік. Бачите, пішли рости. І оце подаруночок теж он доросте. Це подаруночок, як я сотий в них покупець. Вони мені подарували. От. І отаке, бачите, тепер я запиляю помідори. О, дивіться.
Бачите? Красота. І не горять уже. Ну, зараз як буде сонце, я буду, купила краску фасадну. Купила білу і буду. Ой, падаю. Це в мене ці горби, що на городі, що в теплиці, що в садку. І буду забілювати цю сторону. Тут я вже її забілювала, бачите? Але забілювала вапном, воно змилося зразу. Мій інжирчик. Красота. Гляньте но. Ну і отут красота. Он бачу пустоцвіт, треба обірвати. Пустоцвітів не треба допускати, тому що вони мішають. Он ще один. А що це? Що це ви? Ой, який кабачок там внизу. Я й не бачила тебе. Зараз я його зірву. Буду сьогодні тушити капусточку. О, гляньте ну. Добре, що побачила, щоб величезний не ріс. Бо як великий і всередині зернятка, то він такий, знаєте. О, бачите, добренько. Буду я закінчувати відео. Сьогодні довго робити не буду. Ще раз сьогодні повторила, чого я запилюю помідори. Гляньте, який це якість помідор теж. Оцю обірву. О, треба посадити її. Ай, нема часу, слухайте. Отакі пасинки можна садити, і будуть вам помідори. Щоб ви знали, якщо у вас є такі пасинки, садіть їх, о, садіть їх у мокру землю і поливайте, і будуть помідорки. Гляньте на ці красотуночку мою. Бачите, як розложилося. О, бачите? А дивіться, що я побачила. Це що це таке, що за діла? Що за новий вид грибів виріс? Зараз я вирву. Я ж буду тушити сьогодні цю капусточку. Вирву ці дві морковочки. О. Ще одна осталася. Чого я так мало посадила моркви? На кожній гілячці, бачите, цвіт. Погода, щоб була добра, щоб вони в'язалися. Пепіночко моє, Боже, щоб діждатися скоріше, так хочеться попробувати. Це такий овоч чи фрукт, ну, більш до овоча відноситься. Груша, смак груші із динею, сорт Рамзес. Дивіться, які гарні кущі в мене. І отамо четвертий. Начеренкувала багато. Знову я прийшла сюди до капусточки своєї і на цьому закінчую відео. Всього вам найкращого. Дякую за перегляди, за підписки, за все. До слідуючого відео. Дуже вам вдячна.